Цю посаду не призначить Гузя, Пащенка чи когось з вас. Буде хтось з Донецька, буде якийсь Нестор Шуфрич чи Михайло Чечетов. Тобто зміна влади на Волині пройде тільки.
ДАІ, ви не маєте права взагалі нам робити зауваження як автотранспортним засобом.
Я перепрошую, були претензії якісь працівників міліції?
Працівники міліції прийшли з попередженням, він не працівник ДАІ, прийшов і каже, що я не маю права сюди заїжджати. Тобто, бо це пішохідна зона. Згідно правил дорожнього руху, На пішохідному зоні можна паркуватися, якщо є 1,5 метра прохід.
Я на Майдані.
Скільки не показали документів, сказали, що ви приїхали сюди, забирайтеся звідси. А я кажу, а хто ви? Ви працівник ДАІ? Він каже, ні, я міліціонер. А міліціонер не має права складати будь-які акти, протоколи, він має порядок оберігати. Дивіться, вони дані попереписували людей про захист персональних даних. Дивіться, от дивіться дані людей, подивіться блокнот. Люди, подивіться блокнот. Почекайте, зараз ще більше людей підійде.
Що давай тако, не давай тако, покажіть, будь ласка, зошит на камеру.
Зошит на камеру, зошит на камеру. У вас там дані людей, ви не маєте права того робити. Хай він дані ті, що переписав блокнот, він хай їх видали.
Чого ви пхаєте?
Чого ви пхаєтесь в центрі міста? Будь ласка, Заберіть від мене руки, будь ласка!
не пхайтеся.
Не дергайте мене! Чого ви дергайте мене? Чому ви мене дергаєте? Ви дергаєте!
Чого ви пхаєте? Чого ви пхаєте?
Люди тут стоять.
Чого ви пхаєте?
Ви провокуєте.
А що ви робите? Ви тільки що прийшли і пхалися.
Розумієте?
Скажи, як ти хочеш жити зі мною по сусідству? Ти впевнений, що я тобі дам жити, блядь? Мені жити осталось два рази пустяти, спитай доктора. Я б ти був би підлість, ти вже не жив. Я ненавиджу підлість вашу. Супер підлість. До Климчуку, блядь, він тобі може
Віддайте той зошит з записами. Де той запис?
Він не віддасть.
Закрий, поки їдь звідси, бо перекинемо.
Будь проклятий дітей, твої діти і твої внуки до сьомого коліна. Яка ти блювотина, ти завеш не себе, виблядок.
А чем то, что пришла милиция, начала машины, ну, забирать, брать документы и останавливать наши машины. Да, те, которые запарковались здесь. Ну, аргументация то, что нарушили, закон нарушили, правила нарушили. Но фактически нас було домовлено, що ми маємо право заїхати, як всі нормальні люди.
Питання вирішилось на даний момент?
Ну, я думаю, що вирішилося. Поки ще нам не дали ответ.
На себе протокол спочатку складіть. Ви біля світофора стоїте.
Пішохідний переход зразу, що відміряти рулетку і тільки до пішохідного.
Пішохідний перехід. Зміняти рулетку, ну, дійсно.
Не проблискового маячка, нічого.
Не трогай мене руками! Я мене просив телефон. Ну і все.
А йому все можна.
Давайте так.
Та як давайте?
Ні, правильно, я зараз вимушений буду міліцію покинути. Ми порушуємо.
Ну і що?
Я нікого не лякаю, є порядок. Порядок буде.
Ну я що?
Так, давайте.
У мене ще одне питання.
Так, я пропоную вам відійти від машини, розблокувати машину.
Да, не толкай машину. Прошу пана.
Я пропоную вам, можна що камера? Я пропоную вам розблокувати машину.
Прошу пана, в мене таке одне скромне питання.
Да.
Ви маєте власну хату чи живете в квартирі?
Я на квартиру знімаю.
А я вважаю, що якщо то все кінчиться, то не прийдеться вам в бараки з сім'ями переселятися.
Ви розумієте,
Бо ми стали дуже різними. І іменно це робиться такі от.
я сьогодні знімаю квартиру, в мене немає.
Ну нічого, я понял.
Я пропоную вам розблокувати машину.
Машину тільки тоді, коли ви покараєте порушника.
Що?
Ми розблокуємо тоді, коли ви покараєте порушника.
Значить, я проведу службове розслідування і покараю порушника.
А вот воно, складіть, напишіть зараз акти і йдуть.
Ну зараз Якого акта? Я пропоную вам розблокувати машину.